Всім доброго здоров'я! Замічаю такий тренд, замічаю таку тенденцію, що українські жінки не ходять на роботу. Ви мені, будь ласка, скажіть, чому канадські жінки, англійські, французькі, польські, чеські, всі жінки по всій планеті ходять на роботу, окрім українських? Ви вчепилися так, як ті кліщі до своїх чоловіків. До батьків спочатку, до чоловіків потім, потім до любовників багато хто розповідає, розказує. Будь ласка, йдіть на роботу. Ви не є інваліди. Кого отримують? Отримують інвалідів, дітей, неповноцінних, розумово відсталих і так далі. Чому жінки, чому українські жінки себе позиціонують розумово відсталими, інвалідами, якимись недолугими, що їх треба утримувати, їх треба забезпечувати? Та ж маєте освіту. Для чого вам та освіта? Йшли ви в школу, потім в коледж, потім в інститут. І вас все життя забезпечували батьки. Вам, вам оплачували ті всі освіти, то, то все навчання і так далі. Заради чого? Заради того, щоб ви сиділи, як, як кажуть, на дупі нічого не робили. Ви вже як ті кліщі, як ті паразити. Просто вчепилися і смокчете кров. Знову ж таки, це не є якась така моя особиста думка. Так же говорять всі чоловіки українські, ну, я не всім, скажімо так, більшість ці речі розповідає. Мало того, от розказує мій друг Міша, Василь, Тарас, Володя, маю друзів. Люди розповідають, прийшов додому, в хаті істерика, в хаті крик. А їсти нема що. Як це таке можливо? Дівчата, жінки, будь ласка, всіх вас прошу, рекомендую, йдіть на роботу. Йдіть на роботу хоча б чотири години у день. Побачите, як заробляються гроші, може трошки втомитися, будете менше вечором права качати своїм чоловікам. І всім від того буде, як, як кажуть, добре. Говорю зі своїми друзями, люди розповідають. Одна жінка п'ять років сидить на дупі вдома, на роботу не ходить, друга десять років, третя двадцять років. Ну як так таке можливо? двадцять років на роботу не ходити. Ну це реально якийсь жах, хлопці. Хлопці і дівчата. Тому, жінки, дівчата, будь ласка, майте освіту, майте руки, ноги, голову, пішла на роботу одна з другою. Йдете на роботу, зробите собі гроші, буде все добре. Всім добра та всім хорошого настрою. Йдіть на роботу накінець-то.